Google намагаються в ей ай, три мільярди смартфонів Samsung, ChatGPT відкриває майбутнє, а MediaTek та NVIDIA задумали щось страшне. Про ці та інші цікаві події тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. І я думаю, що ви помітили, що умови попереднього розіграшу я виконав, тому запускаємо новий збір, новий велетенський збір-розіграш, про який ми поговоримо наприкінці цього відео. Вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Apple буде збільшувати свої смартфони, проте буде зменшувати їх. Осіння презентація купертиновців все ближче і ближче, тому в мережі починає з'являтися все більше і більше як чуток, так і усіляких злитих матеріалів, що стосуються нових пристроїв Apple. Перші стосуються того, що шістнадцятий Pro Max стане ще більшим. Згідно з мокапами, новий топовий флагман Apple буде на п'ять міліметрів вищим, на пів міліметра ширшим та матиме діагональ не шість і сім, а шість і дев'ять дюйми. З одного боку виходить, наче ого, навіщо мені такий велетенський телефон? З іншого боку, колись і про шість і сім дюйми говорили так само. Інші чутки стверджують, що в двадцять п'ятому році Apple збирається перезавантажити iPhone версією Slim, яка буде чимось на кшталт iPhone X в свій час, чи десять, чи десять, як вам завгодно. І вона замінить собою плюс. Тобто вийдуть стандартні моделі і окремо, як One More Thing, буде ось цей iPhone сімнадцять Slim. Проте неймінг навряд чи буде таким, і він буде дорожчим, ніж навіть просто звичайний сімнадцять Pro Max. Чому Slim? Тому що з новим iPad Pro купертиновці показали усім, що вони і хочуть, і можуть робити дуже тонкі і при цьому потужні пристрої. І ось цей Slim наче як буде саме таким. Окрім товщини, зміни прийдуть і до Dynamic Island, який стане ще меншим, і до камер, які можуть розташуватись по центру смартфону. Щоправда, навряд чи камери будуть саме так розташовані, якось на цьому приблизному зображенні, бо тоді не можна буде знімати просторове відео. Ще одна новина стверджує, що Apple навчились робити батареї підвищеної щільності. Теоретично, це могло б дати користувачам умовно при тій же ємності більшу автономність. Проте, скоріш за все, працюватиме воно все інакше. Тобто батарея стане тоншою та меншою за об'ємом, але за рахунок щільності буде плюс-мінус така ж автономність. Але як воно буде насправді, покаже лише час, можливо, всього цього взагалі не буде. Також цього тижня усі ЗМІ написали про те, що от в iOS вісімнадцять з'явиться керування очима, як це класно і так далі. Особисто я скептично ставлюсь до цього. По-перше, бо такі намагання вже були і сенсу в них було дуже мало. По-друге, навіть в Vision Pro це також не дуже зручно, коли мова йде про щось більше і складніше, ніж просто натиснути одну контекстну кнопку. Проте справа взагалі не в цьому. Виявилось, що мова йде про набір можливостей для людей з обмеженими фізичними можливостями.
І в такому контексті вони більш ніж круті. Перше, це, власне, ось це керування очима для людей, які фізично не можуть робити цього руками. Відстежування очей працюватиме на базі штучного інтелекту та фронтальної камери і Face ай ді і так далі. Далі буде Apple Music Haptics, який буде відтворювати вібрацію в музиці. Ще крутіша штука взагалі для дуже багатьох людей – це Vehicle Motion Cues, які мають допомогти людям, яких захитує в транспорті. Смартфон визначатиме рух автомобіля і відображатиме анімовані крапочки таки на екрані, які рухаються в протилежний бік. Якимось магічним чином це має допомогти проти захитування. І якщо це так, це дуже круто. Але тест на житомирських дорогах воно навряд чи пройде. Також цього тижня вже майже зі стовідсотковою впевненістю було заявлено, що Apple визначились з тим, хто саме надаватиме їм мультимодальні моделі. Нагадаю, що вони ніяк не могли визначитись між Google Gemini та ChatGPT від OpenAI. І, як ви могли здогадатись, вибір пав в бік останніх, і це абсолютно не дивно, адже цього тижня OpenAI без жартів наблизили майбутнє. Пам'ятаєте фільм «Вона» з Хоакіном Феніксом в головній ролі? Там у людей з'явились персональні голосові такі асистенти, які спілкувались з ними, жартували, сприймали світ через камеру і так далі. Ну, власне, це все новий ChatGPT чотири о. О означає Omni. Новий ChatGPT може сприймати та видавати будь-які комбінації аудіо, відео, тексту та зображення. Раніше за сприйняття та обробку усього цього, усіх голосових команд, відповідали три окремі моделі, що в середньому займало п'ять секунд. джі пі ті чотири о реагує на голос людини за двісті тридцять дві мілісекунди, що відповідає середньому людському значенню. Але це все не описує того, як це все працює. У першому прикладі хлопець розмовляє з помічником, голосом просто, показує їй кімнату, і вона, перераховуючи все, що знаходиться в кімнаті, дає своє заключення, що він десь в студії і, мабуть, збирається знімати відео. В іншому прикладі хлопець питає у помічниці, що, ну, каже їй, що він збирається на інтерв'ю і чи виглядає він охайно та достатньо професійно. На що у відповідь ей ай пожартував і запропонував хоча б провести рукою по зачісці. А коли він одягнув капелюх, вона розсміялася і відмітила, що він може і виділиться так, але, можливо, не так, як того хотів би. Таких прикладів там дуже багато, і ви мене вибачте, але це ого! Це дуже ого! Також в прикладах є людина з вадами зору, який такий помічник описує, що відбувається навколо, та, наприклад, допомагає зупинити таксі. І от в такому контексті це дійсно корисно. А для звичайних людей ми реально в кроці до подій фільму «Вона».
Трошечки персоналізації, сканування соцмереж і вподобань, і все готово. І з усім цим, якщо Apple ось на такому рівні все це інтегрують в Siri, ви тільки уявіть, як з маркетингом Apple все це можна продати. Якщо вони реально інтегрують не просто якісь галереї і пошук по картинкам, а ось такий штучний інтелект, у всіх інших виробників просто немає шансів взагалі. І Apple поверне собі все те, що вони втратили в продажах за останні роки. До речі, про продажі. Вгадаєте, хто є найбільшим виробником смартфонів у світі? Ну окей, скоріш за все, це написано на прев'ю, тому ви знаєте. Так, за останні десятиріччя найбільше смартфонів було продано компанією Samsung. Якщо бути точнішим, то вони поставили майже три мільярди смартфонів, що на тридцять три відсотки більше, ніж у Apple, і більше, ніж у Xiaomi, Huawei та Vivo разом узятих. І це при тому, що останні вісім років продажі корейських смартфонів невпинно падають, як і доля ринку, адже зараз Samsung займає майже двадцять один відсоток ринку, в той час як десять років тому це була більш ніж третина ринку. І я погоджуюсь з думкою про те, що порівнювати продажі Samsung і Apple не дуже правильно, адже Apple продає виключно флагмани, виключно флагманські смартфони, нехай і дво- чи трирічної давнини. У Samsung же переважну кількість продажів за рік складають саме бюджетні пристрої, на кшталт там, не знаю, Galaxy A нуль чотири, A чотирнадцять і так далі. І тільки в цьому році ес двадцять чотири, завдяки тому, що це дійсно гарний смартфон, він зміг завоювати серця покупців і збільшити продажі саме флагманів. Google також провели свій Google ай о, показавши багато штучно-інтелектного. Найголовніше запитання, скільки ж там прозвучало слово ей ай, відповідь приблизно сто двадцять разів. Тож штучний інтелект з'явиться в пошуку. В залежності від вашого запиту, сторінка матиме різний вигляд. Наприклад, це можуть бути створені штучним інтелектом підсумки, це може бути обговорення з соцмереж і так далі. Також вони зробили теж щось схоже на ось цей новий ChatGPT, назвавши його Gemini Live, який також вміє розпізнавати предмети за допомогою камери, вказувати, що за що відповідає і так далі. Проте у порівнянні воно значно слабкіше, як на мене. Власне, просто послухайте приблизно однакові запити та стиль мовлення щонайменше.
Okay, let's see. There was a seashell, a crab figurine, a spiky gold ball, a yellow glass sphere, a goldfish, and finally, a little potted plant.
Hmm. From what I can see, it looks like you're in some kind of recording or production setup. With those lights, tripods, and possibly a mic, it seems like you might be gearing up to shoot a video or maybe even a live stream.
<laughs> Oh, Rocky, that's quite a statement piece. <laughs> I, I mean, you, you'll definitely stand out, though maybe not.
In the way you're hoping for an interview.
Наступне Google Veo. Це модель, яка може створювати відео в роздільній здатності Full H D тривалістю до однієї хвилини. Навчається воно, зокрема, на відео з YouTube. Так, в квітні Google оновили свої ліцензійні угоди, які ніхто не читає ніколи, і там тепер є така можливість. Поки що воно навіть приблизно не планує релізитись, і знову ж, як на мене, то воно значно простіше, ніж Sora, особливо щодо фізики і тіл усіляких. Далі Google Фото вже влітку отримає можливість шукати по бібліотеці. Наприклад, можна буде дати запит «Зроби підбірку найкращих фото з усіх міст, де я бував». Найкращість буде визначатись за світлом, спотвореністю фону, розмитістю заднього фону та зернистістю. Також Gemini навчиться підсумовувати вашу пошту. Наприклад, можна запитати «проаналізуй усі робочі листи» і видай міні-план на наступний тиждень, чи щось таке. В майбутніх версіях Android буде вбудований антиспам, але не на рівні «ось вам дзвонить номер, це спам», а штучний інтелект буде слухати ваші розмови і виявляти в розмові з незнайомими номерами типові схеми та питання, які асоціюються з шахраями. Звісно ж, так як усе це дуже приватно, то працюватиме воно виключно на Gemini Nano, тобто виключно на вашому смартфоні, без виходу до хмари і в інтернет взагалі. Кращим стане і TalkBack. Люди з обмеженими можливостями отримуватимуть детальний опис того, що відображено на екрані. Gemini прийде і до телевізорів на базі Android, точніше Google T V. Наприклад, якщо у якогось шоу немає опису, Gemini заповнить його вашою мовою. А якщо опис є, проте іншою мовою, він їх також перекладе. Особисто я не розумію, чому вони досі не зробили якесь аудіодублювання на льоту чи хоча б субтитрування на льоту. Загалом це все з цікавого, що показали Google на своїй презентації. І у мене складається таке враження, що вони дуже відстають від OpenAI. От десь приблизно на півроку рік. Якщо останні реально зроблять свій пошук, чим лякають усі останній місяць, то Google може бути дуже непереливки. Також дуже важко може бути Snapdragon X Elite. Він ще не встиг вийти, а його вже звинувачують у підробці тестів. ем чотири вже також теоретично потужніший, але не в ен пі ю. А тут ще й виявилось, що вже в цьому році MediaTek в співпраці з NVIDIA планують також створити йому конкуренцію. До речі, приходьте в понеділок на наш стрім, десь там о дев'ятій буде стрім, будемо дивитись на презентацію Asus і їх першого ноутбука на базі Qualcomm Snapdragon. Тож, спільно розроблений NVIDIA і MediaTek чіпсет буде виготовлятися за трьохнанометровим техпроцесом і наче як матиме вартість в триста баксів. Для порівняння, топовий Core Ultra дев'ять коштує шістсот сорок баксів, а Core Ultra сім – п'ятсот. І паралельно з цим інші чутки стверджують, що один з таких чіпів буде робитись виключно для портативних консолей. Тут усе цілком логічно. NVIDIA має досвід у створенні таких продуктів, зараз вони активно працюють над Switch два, і якщо у них там все гарно виходить, чому б не зробити умовний NVIDIA Deck З крутою графікою і A R M процесором, які теоретично можуть бути і потужнішими за існуючі рішення A M D, і при цьому ефективнішими. Загалом особисто я дуже-дуже сильно радий всьому цьому, адже це новий етап розвитку технологій, бо останні роки все вперлося вже в якусь стелю. А Apple, показавши усім, що A R M – це крута перспектива, фактично запустили ринок, який тепер матиме шалену конкуренцію. А конкуренція – це завжди добре, адже від неї виграють покупці. Intel презентували Thunderbolt Share – можливість з'єднати два П К чи ноутбуки один з одним за допомогою Thunderbolt чотири або п'ять і отримати купу переваг. Підключати між собою їх можна як завгодно, напряму одне до одного, через Thunderbolt монітор чи док-станцію. Користувач таким чином отримує можливість спільного використання монітору, е, екрану, робочого стола, клавіатури, миші, можливість швидко переносити величезну кількість інформації з шаленою швидкістю. Сценаріїв насправді використання дуже, дуже, дуже багато. Для стрімів це можливість використовувати мишу і клавіатуру, щоб щось зробити на стрімерському П К, а потім одразу ж повернутися на свій основний. Для роботи це взагалі кайф. Працюєш ти, наприклад, над проєктом в прем'єрі за П К, твій колега на ноутбуці, і щоб передати проєкт, не треба шукати велетенський просто накопичувач і перекидати туди і сюди сотні гігабайт. Просто підключаєте напряму і все. Коротше, варіантів дуже багато. Ну а тепер давайте про розіграш. Запитів дуже багато, ви самі розумієте, що зараз все дуже складно. По-перше, треба квадроцикли до сімдесят дев'ятої, по-друге, ми будемо працювати над однією цікавою ініціативою щодо реабілітації військових. По-третє, завжди є купа актуальних зборів, F P V також усім потрібні, тому місце їм точно знайдеться. Подарунків я підготував для вас чимало. За перше місце буде P S п'ять Slim, Людина-павук два та ось така попільничка, на якій чомусь написано сто двадцять два міліметри. Що це означає, взагалі не знаю. За друге місце Meta Quest два та прапор, підписаний бійцями сімдесят дев'ятої бригади. Третє місце Xbox Series S та шеврон сімдесят дев'ятої бригади. Можливо, ще трошки пізніше з'являться призи за четверте і п'яте місце, але це не точно. А топ-донатор, тобто людина, яка задонатить найбільшу суму грошей, м-, можна сумарно, можна одним переказом, отримає ось такий файний подаруночок, розписаний майстриною з Миколаєва, що доволі відповідно, бо сімдесят дев'ятий, власне, з Миколаєва також. Правила, як завжди, дуже прості. сто гривень – це один квиточок, п'ятсот – п'ять і так далі. Збираємо до чотирнадцятого червня. Минулий раз подарунки були простішими, їх було менше, проте ми з вами зробили вісімсот тисяч, чим дуже допомогли багатьом воїнам, повірте мені. Тому буде дуже круто, якщо ми цього разу зможемо зібрати мільйон менш ніж за місяць. Також не забувайте, що якщо ви донатите не з моно, то обов'язково в полі коментар залишайте свої контактні дані. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.